Затримана була розвідувальна диверсійна група у Закарпатті, от в районі Чернівців. Ви киньте на географію, ви чітко собі побачите, звідки вона могла зайти. От. На моє глибоке переконання, навіть не глибоко вивчавши, я знаючи, які відносини між Угорщиною і Росією, і що сам Віктор Орбан являється агентом політичного впливу Російської Федерації, особисто Путіна, у Європейському Союзі і у НАТО. От, і як готувалася ця операція по широкомасштабному вторгненню в Україну в лютому 22-го року, і які плани були з боку Орбана, було однозначно, що Росія окуповує от південно-східні регіони і доходить, і захоплює Київ, а Орбан забирає собі Закарпаття, Черновці.